Слава Україні! Робота кипить, так?
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає.
Таку добру справу розпочали в нашому Косівському інституті. Розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея? І хто виступив саме ініціатором цієї акції?
Взагалі, ініціатором акції ще з вересня місяця Федір Андрійович Тершак нам пропонував таку ідею. Питав, чи волонтери акції «Свій за свого», не, чи наші бійці не потребують такої маскувальної сітки. Але якось тоді ініціатива приупала, і от тепер, двадцять шостого листопада, ми вирішили, і студенти, і викладачі, нашими силами зібрати гроші, щоб закупити цю сітку і своїми силами постаратися хоча б декілька метрів власноруч виготовити. Тому двадцять сьомого числа в четвер була покладена тут у нас в закладі скринька, і за два дні нам вдалося назбирати півтори тисячі гривень, купити її, і сьогодні вранці, другого грудня, сітка була доставлена нам далеко аж з міста Харкова. Наші працівники, викладачі відділу дерева власноруч змонтували такий каркас, на якому от зараз і студенти, і викладачі, можете побачити, працюють і стараються зробити таку добру справу для наших бійців.
Як швидко ви плануєте закінчити роботу?
Ну, як тільки активно студенти і викладачі, і працівники закладу підключаться до цього, не тільки ми закликаємо всіх жителів Косівського району до того, що кожен випадковий, кожен перехожий, кожен мешканець міста Косова може зайти і вкласти свою лепту в плетіння даної сітки. Це акція не є в межах нашого інституту, просто ми виступили ініціаторами і закликаємо всіх по можливості долучатися до нашої акції.
Яким чином ви плануєте передавати її в зону АТО?
Ми запропонували волонтерам волонтерської групи «Свій за свого», і вони погодилися на, на те, що якщо ми її виготовимо, вони її доставлять нашим бійцям.
Чи потрібна якась, скажімо так, не просто фізична допомога у плетінні сітки, а можливо потрібні якісь додаткові кошти чи матеріали для її створення?
Коштів поки що не потрібно, потрібно матеріалів, тканин, натурального полотна, натурального котону. Тобто, якщо в когось вдома є лишні простині, простирадла, підодіяльники, якими вони не користуються, то просимо їх приносити у нас сюди в навчальний заклад. Скринька стоїть при вході, і кожен може долучитися поки що тканинами. А потім, коли ми будемо потребувати коштів для, думаю, що для закуплення сітки ні, тому що ми закупили її сімдесят метрів, шириною десять з половиною метрів.
Угу. Дуже дякую, дуже гарна ініціатива і нехай Бог помагає.
Дякую вам.
Чому ви прийняли рішення доєднатися до цієї ініціативи і прийняти участь у плетінні сітки?
Тому що я вважаю це дуже доброю справою, і я вважаю, що якщо взагалі кожна жінка, якщо підступити до цього з творчого боку, то якщо плести цю сітку з хорошими емоціями, з якимись позитивними, хорошими думками, то ця сітка може стати оберегом для наших солдатів, взагалі для нашої армії.
А багато ваших друзів долучаються? От як ви відкликнулися на таку ініціативу?
Я думаю, я думаю, що так, долучиться багато, всього лише, ну, сьогодні це лише перший день, завтра в нас будуть пари, завтра будуть заняття, і тобто ця сітка буде ще тут стояти, я думаю, думаю, так.
Набої подавай,
Ще одною проблемою є те, щоб ця сітка зробити не горючою. Тому якщо є якісь пожежники, чи мають досвід покриття матерії, чи хоча б знають, яку рідину купити, де купити, ми плануємо купити матерію, рідину, щоб цю тканину разом з сіткою зробити не горючою.
Ага, тобто обробити спеціальними якимись засобами, так?
Так, так.
Зрозуміло. А якісь ще нюанси є у підготовці її? Тобто, можливо, якісь матеріали потрібні, яких кольорів?
Ну, чи стосовно кольорів, то ми будемо зв'язуватися з тим, кому вони потрібні. І так же само є нюанси з розмірами. Нам поки що сказали виготовляти на джип і на Б Т Р.
Ага.
Можливо, буде якась землянка, то ми кольори. Ну і
Тобто це залежить від того, де саме вона буде використовуватись, так? Це все погоджується саме з бійцями там з зони АТО.
так, так. Так, так. І ми ще плануємо для бійців АТО закупити, є такі ковдри захисні, які не дають охолонути людині. Вони в Німеччині достатньо, ну, якщо оптом закупляти, то по п'ятнадцять гривень, але така ковдра два десять на півтора метра захищає людину від переохолодження реально.
Угу. Зрозуміло. А як довго тривати буде плетіння цієї сітки, як ви думаєте? Як ви вважаєте?
Якщо в межах інституту, то, напевно, два місяці. Але ми будемо відрізати частинками і відправляти по мірі можливості.
Ага, зрозуміло.
Тому якщо хтось хоче долучитися, то ми можемо взяти, відрізати шматок сітки або мішок і передати, щоб воно не спалило.
Дякую вам за такі гарні ініціативи.